Dziś nad ranem wojska rosyjskie rozpoczęły zbrojną agresję przeciwko naszemu sąsiadowi, niepodległej, suwerennej Ukrainie.
Of the war in Ukraine. Today,
Explosions have rocked the Ukrainian capital of Kiev.
the world stage as President Biden declares that U S support for Ukraine will not.
Цей лютневий ранок. Він не почався для тебе зі склянки теплої води або філіжанки кави. Цей ранок став початком відліку іншого життя. Життя, що дуже лякало своєю невизначеністю. Але ти мала рухатися далі, мала приймати важливі рішення сама або разом зі своїми близькими. Здавалося, ніби все, що будувалося роками, в прямому і переносному значенні стає схожим на картковий будиночок. Але знов лютневий ранок. Ти дивишся в дзеркало і бачиш ніби таку саму себе, як рік назад, але насправді ти інша. Сильна, рішучіша, сміливіша. Ти точно навчилась за цей рік виокремлювати найважливіше та цінувати просте. Знаєш, як важливо жити моментом, присвячувати час собі. Ти маєш бути в ресурсі для себе та рідних, але в першу чергу для себе.